Долучаємо до нашої розмови Сергія Згурця, директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
І ще одна добра новина, так виглядає, з'явилася вчора ввечері про те, що СБУ атакувала аеродром в Краснодарському краї і мінус Су-27. Розуміємо, що в них тих сушок ще трохи є, але все ж виглядає на те, що якісь способи ми почали знаходити. Фактично, якщо подивитися, то десь близько 7 літаків так відмінусували минулого тижня.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про дії Збройних сил, Сил оборони в поєднанні з Службою безпеки, які проводять спільні операції по знищенню ворожої сили на території Російської Федерації, то дійсно вже бачимо таку, стала тенденція. Вона насамперед, як бачимо, скерована на удари по російським летовищам або летовищам в окупованому Криму, де ворог може отримувати літаки, які здійснюють атаки на нашу лінію оборони, на наші мирні місця. І якщо зараз ми говоримо про те, що якраз на авіабазу, яка розташована в Краснодарському краї, було здійснено удар за допомогою дронів. Щонайменше 3 дрони пройшли без перешкод через російську ППО, якщо вона існує, і здійснили удар по цьому аеродрому Кущівська. Власне, до цього аеродрома 200 кілометрів, і це вже не вперше удар по цьому летовищу, тому що перший удар було 27 квітня, і тоді звідти росіяни майже всі літаки, там було тоді 40 літаків, перебазували на інші летовища, але зараз все рівно певна частина літаків там залишалася, і ми говоримо про те, що за попередніми даними знищено щонайменше один Су-27. Чим цей аеродром важливий? Тому що він використовується противником для базування і учбової авіації, тому там були якраз і Су-27, і Мі-29, але так само для цих літаків Су-34, які використовують плануючі бомби для ударів по нашій території. І у будь-якому разі ми можемо говорити про те, що цього разу удар було нанесено якраз безпілотними комплексами, а буквально там пару днів тому, 15 травня, ми пам'ятаємо про удар по аеродрому Бельбек, де були якраз і Міг-31, і знову ж таки Су-27, і там і Міг-29. Тобто тоді було знищено 3 літаки, тобто 2 Міг-31 і Су-27. Зараз говоримо про ще один Су-27, ну і про роботу наших Збройних сил, які за допомогою ПЗРК там поблизу там Авдіївки за короткий проміжок часу там знищили щонайменше 3 літаки Су-25. Так що, умовно кажучи, бачимо, що наша і ударна компонента по знищенню літаків працює, ну і засоби ППО в руках наших піхотинців працюють теж досить ефективно.
Але виходить так, що навіть я зараз пробував хоча б якось теоретично уявити, як оце на Кущівський аеродром летіти нашим безпілотникам. І то вони виходить, що подолали і прифронтове протиповітряну оборону русських, і славний город Єйськ облетіли, де там завжди щось літає, і вони самі себе бомблять. І вдруге туди долетіли. Тобто реально ми можемо по цьому робити висновки про стан протиповітряної оборони в Краснодарському краї і поблизу Ростову. Так воно в них виглядає?
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що начебто пряма дальність 200 кілометрів, але ми розуміємо, що насправді планування операції достатньо складне, воно враховує і розміщення тих залишків ППО, які у росіян там десь на цих ділянках стоять, обхід цих ділянок і захід з використанням наших безпілотних дронів на найбільш неочікувані напрямки для противника. Але в цьому сенсі, чому я кажу тричі раз про 200 кілометрів? Умовно кажучи, 200 кілометрів – це золота дистанція для роботи атакамсів, які з касетною частиною прилаштовані для ударів по летовищам. Коли ми здійснили перший удар по Бельбеку, то це було добре, а зараз, умовно кажучи, оця ділянка 200 кілометрів на Краснодарському краї – це золота ціль для роботи атакамсів.
Але це ж були безпілотники цього разу. Угу. Так, хочу повернутися і до вчорашнього Рамштайну. Зокрема, ви вже його, напевно, проаналізували. Скажіть, що в результаті онлайн оцього Рамштайну ми отримали і як ви розшифрували Ллойда Остіна? Бо одні написали так, ну, вчергове сказано було, що західною зброєю лупити тільки по ворогу на території України, а інші написали, ні, так це лупіть акуратно, тільки так, щоб ніхто не знав. Це так одні прочитали, інші так. Як ви це відчитали і що ми отримали?
Дійсно, є технічна складова Рамштайну і ідеологічна. Тобто технічна складова – це перелік техніки озброєння, які там різні країни визначили, вони там охоплюють і засоби ППО, ракети до ППО, бронетехніка, що вперше там вийшло знову на пріоритет, засоби артилерії. Але, звісно, зараз в цих коментарях ми дивимося на відповіді і Ллойда Остіна, і голови комітету начальників штабів Брауна на питання про те, чи може Україна здійснювати удари по російській території західними зразками і чи здійснювала. Коли там Брауна запитали про те, чи використовувала Україна атакамси по російській території, він каже, ні, не використовувала, сподіваємося, що так і далі буде. А от відповідь Остіна так само була насправді достатньо категоричною, тому що коли його запитали про те, чи може Україна використовувати, він сказав, вона може бути там лише в тих умовах, які визначені, але там була така фраза, яка зараз оце дискутується, що динаміка в повітряному просторі може бути іншою.
Тобто, фактично, можна потлумачити теоретично, що використання комплексів «Петріот» над повітряним простором Російської Федерації цілком можливе. Але Остін сказав, що я не хочу в це занурюватись, в ці подробиці, але згадаємо історію минулого року, коли 13 травня над Брянською областю Російської Федерації було одночасно збито два російських літаки і три гелікоптери. І потім уже на День повітряних сил ми побачили на одному з «Петріотів» якраз позначки, що в такий-то день, 13 травня, збито два літаки і три гелікоптери. Тобто фактично оця робота з засідок комплексом «Петріотом» була вже апробована і були знищені ті літаки, які кошмарили українські міста і села, використовуючи оці групові нальоти з використанням оцих керованих бомб і таке інше. Виникає питання, чи можна це робити далі? Я, звісно, скажімо так, налаштований, що це треба робити. Нам і президент про це говорив, здається, вчора, про те, що чому ми не можемо використовувати західну зброю, тому що це, власне ж, не напад, це оборона, і це упереджуючі заходи. Це, власне, воно вирівнює можливості агресора і країни, яка обороняється. Так що зараз дискусія про використання насамперед американської зброї, вона буде все більше і більше підніматися. Я думаю, що ми цей Рубікон все-таки перейдемо, тому що ми знаємо заяви британців, обговорення в французькому парламенті про можливість використання зброї французького виробництва для ударів по російській території. Головне – це Рубікон американський. Його треба певним чином розмити і створити умови для використання західної зброї, американської зброї для ударів по російській території. Тому що накопичення сил там у Харківській області, у Сумській області, яке відбувається поблизу наших кордонів, удари атакамсами по цим ділянкам суттєво зменшують російський потенціал. Удари атакамсами по летовищам, де дислокуються російські літаки, це якраз дистанція 200-300 кілометрів, це дистанція підскоку для російських літаків. Це те, що дійсно дозволяє вести бій двома руками, а не в форматі, коли там у нас руки зв'язані, умовно кажучи, грати лише на нашій території. Це якась ситуація абсолютно нелогічна, і військові це визнають, політики все більше визнають. Сподіваюсь на певні зміни в підходах американської сторони.
Ми тут бачимо певні зміни, які вже трошки раніше розпочалися в підходах європейців, бо добре, що є, і що говорять і про системи ППО, і Нідерланди надсилають свої бронемашини. Литва готова відправити інструкторів в Україну. Раніше вони в нас вже були до повномасштабного вторгнення. Напередодні Кая Каллас з Естонії теж казала, що от відправити військових в Україну – це цілком нормально і це абсолютно не буде, якщо хтось з них загине, не дай Боже, в Україні, то це не буде означати автоматично застосування 5 статті. Наскільки це потрібно нам зараз? Наскільки нам потрібні їхні інструктори в Україні? Чому це питання зараз так активно підіймають?
Ну, тут дві складові. Насправді є інструктор, який може забезпечувати роботу і ремонт західної техніки, тому що цей строкатий парк західної техніки потребує більш активної взаємодії з виробниками і з ремонтними бригадами з західних країн. Якщо вони, ну, поки що сповідують принцип відправляти техніку на західні бази, це достатньо ускладнює терміни ремонту цих зразків. І це, я думаю, однозначно порушувалось на Рамштайні. Але тепер питання інструкторів, які готують особовий склад. Пам'ятаємо публікації про те, що Україна звернулася до підготовки 150 тисяч особового складу на території там країн Європи. Такі обсяги Європа може переварити, але достатньо, скажімо так, через тривалий час. І було питання, що хай тоді приїжджають інструктори. І це питання закордонних інструкторів потім наразилося на питання, що вони можуть нас навчити, тому що, мовно кажучи, фактично не всі європейські інструктори країн НАТО зараз можуть оцінити ті виклики, які стоять перед нашими збройними силами. Треба поєднання їхніх учбових центрів, наших учбових центрів і створювати такі умови швидкої підготовки в різних умовах. І зараз якраз питання закордонних інструкторів, воно обговорюється, формат оптимальний вишукується, але от ті речі, які стосуються там інструкторів на підготовках полігонах, наближених до поля бою, думаю, що європейські країни все-таки будуть уникати за певним винятком. Американці однозначно будуть уникати, тому що у відповідях Ллойда Остіна, коли питали інструкторів, було сказано про те, що вони не будуть відправляти американських інструкторів в Україну, але є інші країни більш рішуче налаштовані до війни з Російською Федерацією, це країни там Балтії, Польщі. Я думаю, що тут ми можемо знайти варіанти. І так само, як і французи. Я сподіваюся, що за словами Макрона, який там обіцяв багато перспективних речей, все-таки прийдуть і певні практичні кроки до взаємодії з французькими військовими на нашій землі.
У нас менше ніж півхвилинки. Леопарди і бронетранспортери з Нідерландів. Це про серйозну партію говориться чи знову гомеопатично декілька штук?
Ну, насправді вся бронетехніка заходить з великими затримками. Я думаю, що Нідерланди там є одним з значних контрибуторів передачі леопардів в різних версіях, так само як і Іспанія, здається, вчора заявила аж про 10 леопардів. Це ще з першої партії, яка обіцялася, якщо не помиляюся, наприкінці минулого року. Так що в будь-якому разі динаміка з бронетехнікою є достатньо повільною, треба шукати варіанти. Тут я більше сподіваюся таки на американців з їхніми БМП Бредлі, які дають більше результати, ніж леопарди на полі бою.
Прискоритися, так. Угу. Пане Сергію, дякую за фаховий аналіз. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, про Рамштайн і не тільки.